Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як Кремль маніпулював і, на жаль, і надалі буде маніпулювати угодою про так зване 30-денне перемир'я на удари по енергетичній інфраструктурі. А головне, чому це відбувалося, чому це буде відбуватися і надалі. 25 березня з'явилася інформація про те, що три сторони – Росія, Україна і США – нібито узгодили перелік об'єктів, по яким не можна наносити удари під час 30-денного перемир'я. Це перелік об'єктів енергетичної інфраструктури. Але одночасно з'явилася інформація про те, і вона з'явилася з боку Кремля, що угода стає недійсною, якщо одна із сторін порушить її. І друга сторона, відповідно, так само буде не вважати, що вона в цій угоді знаходиться. Як зрозуміло з такої заяви, Кремль відкриває собі величезні, не те що лазівку, ворота для того, щоб маніпулювати. І це перший момент. Другий момент, який, в принципі, теж приховує маніпуляцію, про те, що якісь конкретні там списки, переліки узгоджуються тільки через певний час, як нібито досяглися якісь угоди. І третій момент, який відкриває широкі двері для маніпуляцій, це те, що навіть ці списки не мають чітких кордонів і межі трактування можуть бути абсолютно різні у різних сторін. І ми зараз покажемо, як така ситуація вже спровокувала маніпуляції Кремля. Як тільки стало відомо, що нібито після телефонної розмови Трампа і Путіна, яка відбулася 18 березня, досягнуто угода про перемир'я, Кремль буквально на наступний день почав свої маніпулятивні дії для того, щоб звинуватити Україну у зриві таких домовленостей. Взагалі, головна мета кремлівської пропаганди, враховуючи те, як вона розгортає різні інформаційні кампанії, максимально накачати інформаційний простір звинуваченнями України в тому, що саме вона порушує мирні угоди, вона не хоче йти на компроміси, домовленості і так далі. Так далі. Так от, буквально на наступний день після того, як було оголошено так зване перемир'я, вірніше озвучено, давайте так будемо говорити чіткіше, російська пропаганда розгорнула інформаційну таку пропагандистську хвилю про те, що нібито ударом по газорозподільчій станції у Суджі Україна порушила цю угоду. Першою про це заявила речниця МЗС Кремля Захарова в інтерв'ю першому російському каналу. Вона заявила буквально наступне. Буквально на другий день після початку перемир'я київський режим наніс удар саме по енергетичній інфраструктурі. Підкреслюю, цивільна міжнародна інфраструктура була атакована київським режимом. Мається на увазі газорозподільча станція Суджа. Хтось би міг сказати, що це провокація, але ні. Вони самі визнали, що це вони. Ну, насправді ми не визнавали, що це ми. Але ж слова речниці МЗС підхопив або доповнив і прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, який сказав, що Київ порушує умови 30-денного перемир'я для припинення вогню щодо об'єктів енергетики. Це показує, що українська влада не може бути договіроздатною.
Більше того, незважаючи на те, що російська вся влада – це фактично диктатура, але ця диктатура максимально бюрократизована. І навіть своїм пропагандистським вкидом і закидом російська пропаганда намагається підвести якесь підґрунтя. Так от, під всі ці звинувачення, маніпуляції в тому, що Україна саме порушила енергетичне перемир'я, Росія намагалася підвести таку документальну базу і підключила під це російський слідчий комітет, який заявив наступне. Порушено кримінальну справу у зв'язку із підривом 19 березня військовослужбовцями Збройних сил України газорозподільчої станції «Суджа». Ця кримінальна справа порушена головним слідчим управлінням Комітету Росії, да, за статтею «Терористичний акт», стаття номер 205 Кримінального кодексу Росії. Слідчий комітет встановив, що 20 березня 2025 року військовослужбовці Збройних формувань України, які незаконно вторглися на територію Російської Федерації, можливо, можна сказати, що Російська Федерація законно вторглася, здійснили цілеспрямований підрив газорозподільчої станції «Суджа», внаслідок якого об'єкт отримав значні пошкодження. Але наш Генеральний штаб спростував ці всі звинувачення і заявив, що українська сторона, українські збройні сили взагалі не мають ніякого відношення до цього вибуху. І навів приклади, що декілька місяців тому, коли ще точилися бої на Курщині і в районі Суджі, сама Росія наносила удари кабами по цій газорозподільчій станції. І фактично там уже до того було багато чого зруйновано, а тут Росія просто готувала провокацію для того, щоб, в принципі, звинуватити Україну в тому, що саме ми зірвали це перемир'я. Але нам цікаве інше. А що взагалі до того моменту, як це все стало вже таким маніпулятивним тлом, ми знали про саме перемир'я? Яким чином воно було оголошено? З'явився якийсь документ, сторони ратифікували якусь угоду, підписали, поставили печатки і так далі, і так далі. Ні. Інформація про те, що угода досягнута, була озвучена зі слів кого? Зі слів самого Трампа. Так, саме він був першоджерелом такої інформації після розмови з Путіним по телефону 18 березня. Про це він повідомив у мережі, тобто, зверніть увагу, не в якомусь офіційному сайті Білого дому, а постом у соціальних мережах Трамп повідомив про нібито офіційну домовленість про енергетичному перемир'ї. Так от, що він написав? Моя сьогоднішня телефонна розмова з президентом Росії Путіним була дуже хорошою та продуктивною, ну як завжди. Ми погодилися на негайне припинення вогню щодо всієї енергетики та інфраструктури, розуміючи, що ми швидко працюємо над досягненням повного припинення вогню та зрештою припиненням цієї жахливої війни між Росією та Україною. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом, ну це ми знову теж чули. Було обговорено багато елементів мирного договору, в тому числі той факт, що тисячі солдатів гинуть, і як президент Путін, так і президент Зеленський хотіли б, щоб це припинилося. Цей процес зараз у повній силі та результативності, і ми сподіваємось, виконаємо цю роботу заради людства. Тобто ось така заява Трампа. Щось про перемир'я негайне по ударах по енергетичній інфраструктурі є, але Чи тут позначено чітко коли, по якій інфраструктурі, з якого моменту, яким чином це буде контролюватись, моніторитись? Ні. Можливо, такі деталі з'явилися в офіційній заяві Білого дому? Так теж ні. Буквально на наступний день прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт оголосила, знову ж таки, у мережі X, опублікувала пост про результати цієї розмови. І подивимося, чи з'явились там деталі про це перемир'я. Сьогодні президент Трамп і президент Путін поговорили про необхідність миру та припинення вогню в Україні. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між США і Росією. Кров і ті скарби, які Україна і Росія витратили на цю війну, краще витратились на потреби свого народу. Ну, це зрозуміло, але ж ми в цьому не винні. Цей конфлікт ніколи не повинен був початися і мав би бути давно завершений щирими та сумлінними мирними зусиллями. Звичайно, лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Ми вже знаємо, що вони вже проходили. Лідери широко говорили про Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Крім того, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї та співпрацюють з іншими для забезпечення якнайширшого застосування цих засад. Обидва лідери поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Обидва лідери погодилися, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між Сполученими Штатами і Росією має величезні переваги. Це включає величезні економічні угоди та геополітичну співпрацю та стабільність для довготривалого миру. Ось і все. А де ж чітка дата початку перемир'я для ударів по енергетичній інфраструктурі? А де ж перелік цих об'єктів? Немає. Як я згадував на початку нашого відео, він з'явився тільки 25 березня, і то дуже у розмитих кордонах. А що ж відбувалося далі після цих всіх заяв? Можливо, якісь там речники, радники, спецпосланці і інші представники команди Трампа озвучили якісь чіткі кордони того, що мало відбутися по цьому перемир'ю? Ні. Навіть вони із, скажімо так, варіантом роздумів говорили про дату цього перемир'я. Так, наприклад, радник з нацбезпеки Майк Уолтс в інтерв'ю телеканалу CBS на запитання, то почалося це енергетичне перемир'я чи не почалося, він сказав: я думаю, що воно вже почалося. Тобто він ще має сумнів. Тобто він не говорить чітко, да, воно почалося з такого-то дня, з такого-то години. Він говорить, що я думаю, що воно почалося. Цікавинку вніс у взагалі розуміння ситуації, яка складалася, наприклад, до 25 березня, Спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф. Він давав інтерв'ю у Fox News і сказав, що Трамп домовився з Путіном нібито не тільки про заборону ударів по енергетичній інфраструктурі, а про заборону взагалі ударів по будь-якій інфраструктурі. Тобто, наприклад, і по цивільних об'єктах, таких як, наприклад, будинки житлові, лікарні, дитячі садки і так далі. Якщо це так, то Росію цілком можливо звинувачити першою порушенні того ж самого перемир'я, бо вже в ніч на 19 березня Україна зазнала удару більш ніж 150 шахедів, і плюс на деякі міста впали ще російські ракети, і вони влучали у цивільні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, такі як житлові будинки, лікарні, дитячі садки і так далі. Тож хто порушив перемир'я? Питання залишається під питанням, як то кажуть. Але головне для нас інше, що отака неконкретика, отака невизначеність, яка була і до 25 березня, і яка зберігається, на жаль, після 25 березня, незважаючи на нібито оцей перелік, все ж таки зберігає для Росії великі варіанти для маніпулювання, що, в принципі, вона і робить, тому що трактувати цю ситуацію можна будь-яким чином. Це раз. По-друге, Росія здатна робити потужні провокації, приклад Суджі ми вже наводили, в яких вона б звинувачувала Україну у зриві таких домовленостей, які досягнуті зараз, і що і виходу Росії з цього перемир'я, і початку нанесення нових ударів по інфраструктурі України. Тож, друзі, будемо обережні, будемо пильні до таких деталей і будемо розуміти, що тільки чіткі кордони певних домовленостей, тільки чіткі документи, ратифіковані і підписані, а не оголошені зі слів, мають певну силу. Все інше – це просто тло для маніпуляцій і зловживань. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів пропаганди, таких маніпуляцій, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.